Сьогодні ми раді вітати нового партнера футбольного клубу «Динамо Київ», компанію Money двадцять чотири на сім. Ми дуже вдячні за те, що український бізнес в такі непрості для нашої держави часи знаходить змогу підтримувати вітчизняний спорт.
Наш бренд послідовно підтримує український спорт. Серед наших партнерів були спортивні клуби з футболу, баскетболу, регбі, Федерації художньої гімнастики, дзюдо. Також ми є спонсорами чемпіону світу з боксу. Також ми постійно підтримуємо наших захисників і захисниць, а також різні соціальні проєкти. Впевнений, що разом з «Динамо» ми зробимо багато корисного для нашої країни та для українців.
Ми щасливі стати партнерами українського футбольного гранду, за який вболівають мільйони вболівальників по, по всій Україні та за кордоном. Ми працюємо для наших клієнтів двадцять чотири на сім, також у всіх регіонах країни та за кордоном. Разом ми будемо здобувати перемогу на футбольних полях та приближати свою велику перемогу.
«Динамо» – це бренд, який, ну, всемірно відомий, якому вже буде сто років, наскільки я знаю, через три роки. Я думаю, буду співпрацювати з «Динамо» до цієї дати.
Футбольний клуб «Динамо» є найтитулованішим клубом України, тому ми постійно працюємо для залучення нових партнерів, для знаходження нових форматів співпраці.
Ми хочемо завойовувати ринок, ми хочемо ставати мировим брендом, який буде узнаваємий зі співпрацею з «Динамо».
Клуб отримав нового спонсора. От, і я впевнений, що ця співпраця в цьому сезоні принесе велику користь і клубу, і, власне, спорту в Україні.